Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. З вами Максим Зубрицький. Сьогодні у нас буде огляд на цього монстра. Це верстат Micron LCE860T, токарний верстат з стійкою програмування haas. Не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, писати в коментарях свої враження та поради, а ми перейдемо до огляду. Розпочнемо з стійки. Стійка у нас haas або Fanuc. Це ще не кольорова стійка, верстат 2000-х років. Стійка така, як у нас на всіх верстатах. Це була з одних причин, чому ми купили саме його, тому що стійка така, як на всіх верстатах, програмувати її просто і зручно. І я вже її вмію програмувати. Далі перейдемо до шпінделя. Шпіндель у нас, в даному випадку, це Kitagawa. Обертів він видає 3500 обертів в хвилину, має дві передачі, понижену і повишену передачу. Барабан зміни інструменту. На ньому може знаходитись 12 інструментів. Фрезерної функції він не має. Зараз продемонструю, як він міняється. Зараз. Оп. Оп. Так працює. І також є задня бабка. Зараз її порухаємо. Секунду. Оп, отак вона працює. І відженемо її назад. Це такі основні деталі, які тут. І ще знаходиться ремішов на токарному верстаті. Класна штука, використовуємо досить часто її в роботі, коли прив'язуємо інструмент по Z. Тепер пройдемося по кругу верстата, трішки порозказую. Тут у нас є віконечко, це просто для огляду і щоб контролювати всередині. Там не показую. Чи показую? Ну, ладно. Тут у нас знаходиться тиск. Який тиск знаходиться в задній бабці і який тиск зараз на патроні. Перейдемо далі. Це у нас шпіндель. Шпіндель у нас вже вдарений. Цей відосик я колись показував у своєму телеграм-каналі теж, що ми заїхали. Що сталося? Запхали за довгу заготовку, зламався різець і заготовку загнуло і почало крутити. І стався удар в захист шпінделя. Наступне віконечко — це у нас ось така шафка. Тут ми зберігаємо втулки, які використовуємо при обробці довгого прутка.
Після цього у нас є гідравлічна станція, яка відповідає за затиск і розтиск патрона. Ось тут можна регулювати, є такі дві крутілки, які регулюють тиск. Тиск задньої бабки у нас знаходиться ось тут, і тиск затиску патрона знаходиться ось тут. Наприклад, коли ми обробляємо пластмасу або алюміній, нам потрібно збавити тиск для того, щоб просто не роздавити заготовку. А коли обробляємо важкі метали, тоді тиск додаємо. Ось для цього це і є створено. Зразу розказую по поломці. Була у нас тут одна поломка за весь час використання верстату. Ну, не поломка, а забився фільтр на гідравлічному насосі. То ми його міняли. Теж відео я публікував раніше, як ми його міняли. Це єдина поломка, яка була ось тут в гідравлічній станції. Далі ззаді у нас тут знаходиться шафа з електронікою, ну її показувати не буду, немає сенсу. Після цього тут вже завезли кругляк, який будемо обробляти, і знаходиться ємкість для масла, яке змазує направляючи всього верстата. Сюди заливається масло, я вже теж показував, як робиться. І все, і воно змазує направляючи. Тут знаходиться розподільник повітря. Як він правильно називається, я вже забув. От тут сірий екран, і все буде нормально. Так, перейдемо далі. Далі у нас, отут пише Drain Oil. Це усе масло, отаке масло, яке з направляючих стікає, ну, помимо направляючих йде, вони потім спускаються через це, що тут нижчий рівень, і попадає в ось такий бак і збирається тут. Потім його просто виливаємо. Так, це у нас двигун з помпою на подачу зор до барабана. Це двигун міняний, тому що оригінальний двигун у нас згорів. Ми його замінили на ось такий трьохфазний двигун, простий, звичайний. Я помпу залишили та, яка була, трішки переробили, перекрутили і запустили ось так. Все працює, все чітко. Також йде труба на вивід стружки. Ось сюди. Тут є віконечко, яке відкривається для того, щоб почистити, там є решітка. Ось тут, якщо подивитися. Там є решітка, через яку стікає зор, і її потрібно деколи чистити, тому тут є ось таке віконечко. Тут у нас знаходиться повітря, яке вже йде до оператора, і оператор його може використовувати. Все. Ожой! Розказали? Розказали. Єдиний момент, який мене здивував, коли прийшов цей верстат, це те, що тут броньовані двері. Вони настільки важкі, що це просто капець. Порівняно з нашими фрезерними верстатами, ці двері дуже важкі. Вони є броньовані, тому що заготовки бувають різні, їх досить важко відкривати і закривати. Так, система програмування тут використовується така сама, як в наших фрезерних верстатах.
Є вісь X, Z. Більше осей немає. Чому немає? При покупці цього верстата, ну, коли ми його хотіли купити, було два верстата. Був такий без привідного інструменту і з привідним інструментом. Поки ми вирішували, чи ми хочемо верстат, чи ми не хочемо верстат, цей верстат, який був з привідним інструментом, забрали. Тому нам довелось брати його без привідного інструменту. Це досить така фатальна помилка, тому що привідний інструмент тут був якраз в самий раз, тому що дуже багато деталей є, які після токарного йдуть ще на фрезерний. А так би зразу могли це робити тут. Ну, це один з таких мінусів. Далі хочу показати, ось іде вже у нас сама подача зор. У нас заходить ззаді і подається через інструмент. Все. Одна з особливостей цих верстатів, у них барабан знаходиться під кутом. Чому знаходиться під кутом? Перші верстати, які робили токарні, робили їх, коли барабан знаходився прямо. І через це верстат займав багато місця, і це було непрактично, і нагрузок він витримував менше. Після цього почали верстати робити під кутом, і це набагато зекономило місце при виготовленні таких верстатів, і це стало набагато зручніше при обробці. Давайте перейдемо до поломок, які виникнули через нас, а саме це проблема з зміною барабана. Що сталося? Коли оператор працював, заїхав на швидкості в шпіндель. І барабан змістився відносно центра осі шпінделя. Через це ми не могли сверлити, нічого робити, ну, могли за допомогою плашок підкладали під різці плашки і так могли точити. Але сверлити ми не могли. Тому визивали людину, яка приїхала сюди з магнітною стійкою, з цим всім, вона вміє виставляти. Вона нам його виставила, зараз все коректно працює, ми працюємо далі, сверлимо, все чітко. Це сталося, ну, через неуважність, більше вплинула неуважність. Як ми його розбирали, до речі, і там налаштовували, виставляли, це все показав в своєму телеграм-каналі, підписуйтесь, там є дуже багато цікавого контенту. Що, більше поломок у нас не було? Так, ми міняли тільки фільтр і оце, і позор. Також збоку знаходиться ось така педаль. Це у нас педаль на розжим і зажим патрона. Так, зараз я її понажимаю. От, я нажимаю педаль, губки роз'їхалися. Зажимаю, з'їхалися. Також є друга педаль, яка відповідає за рух задньої бабки. Тут бабка намальована, бачите? Але вона у нас застопорена, тому що задню бабку використовуємо не дуже часто. І через те, щоб оператор не перепутав, ну, так зручніше, щоб бабка не рухалася, ми її просто застопорили.
Використання бабки, не знаю, як в інших верстатах, але тут мені дуже подобається. За допомогою там декількох кодів можна нею керувати. Ми використовували її при обробці задньою бабкою, там точність в сотку дотримувалась дуже легенько. Викачка стружки в цьому верстаті набагато зручніша через те, що в фрезерних все знаходиться на рівній поверхні, а тут все під кутом. Тільки здув-здув легенько, все впало в шнек, шнек викачав і все, забули. Єдиний мінус – це велика стружка не проходить, тому що задня бабка, там бачите, вона близько до шнека, і через це велика стружка може не проходити. Але це такий нюанс. Тут уже ми придумали ось таку сітку, яка вловлює деталі, тому що вловлювача деталей тут немає, на жаль. Так, кріплення кулачків тут відбувається за допомогою ось таких от, ми їх називаємо сухарики. До речі, один момент був недавно, що обробляли 140-й діаметр, пішла велика нагрузка і один сухарик у нас розлетівся. Зараз, якщо я його знайду, я вам покажу. Так, це поставимо сюди. О! Ось є сухарики. От, тріснув, бачите? При обробці таке було навантаження, що він не витримав і тріснув. Отак от. Може бути і таке. Зараз покажу його в роботі. У мене йде прив'язка теж вся від першого інструменту. Беремо перший інструмент отут. Класна зміна інструменту тут доволі. І 12 інструментів — це дуже великий плюс. Зараз прив'яжемося по Z. Так. Прив'язуємося, в офсетах виставляємо Z. X у мене знаходиться в нулі, тому що в мене всі інструменти прив'язані від центра шпінделя. От є центр шпінделя, і вони всі прив'язані від центру шпінделя. Все, зараз візьмемо команду на зразок. Давайте якийсь візьмемо, напевно. От є точіння, от є торець, є точіння. Візьмемо торець. О, X14 по нулю до X-2. Все, Т1. Запускаємо. Запускаю на маленькому рапіді, тому що всяке буває. Так, тихо, тихо, тихо. Латунь заберемо зор і можна буде подивитися, як воно буде торцувати.
Це ось так торцанули. Якісь там виготовлення крутих деталей я не буду показувати, тому що це відео зовсім не про це. Це відео показати вам, який у нас верстат є, як ми його використовуємо. Використовуємо для різних деталей. Зараз вам покажу останні деталі, які ми виготовляли. Ось такі деталі, наприклад, останній раз виготовляли. Тут у нас іде точність доволі велика. Зараз, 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 зараз. Поміряємо, поміряємо. 6,1, 6,12. Деталь робилася на великому вильоті, перепад 2 сотки — це дуже мало на такому маленькому діаметрі, бо робилась без центра. Давайте ще візьмемо зараз після того, як торцанули, проточимо. Чуть-чуть зовсім. X7,9. Візьмемо у нас X11. На 25 мм. Все, ось так працює. Все чітко і ідеально. Ми задоволені на всі 100. Також ще не сказав, шпіндель у нас заходить максимально діаметр 65. Сам шпіндель, ну 65 калібрований, то ще зайде. Вже не калібрований не зайде. А діаметри максимальні, які ми можемо обробляти, це тут доволі великі, тому що сам патрон у нас використовується Kitagawa 250. Патрон ми вже розбирали, чистили, змазували його, тому що він був доволі забитий. Теж по нашій вині ми його не змазували, а потрібно було змазати. То ми його знімали, чистили і, ну, відео вже є на YouTube каналі, можете подивитися. Діаметр, який ми можемо тут максимум поставити, ну я не знаю. Ми максимум обробляли, це у нас був діаметр 200. 200 діаметр — це не ці кулачки, це кулачки у нас є сирі, це ми собі під себе їх зробили. У нас є іще ось такі оригінальні кулачки від Kitagawa. Ось тут є навіть сліди від заїзду, який був зроблений нами раніше. Ось такий у нас получився відеоролик по огляду цього верстату. Пишіть в коментарях свої враження про такий верстат. Чи купили б ви собі такий верстат, чи є кращі варіанти. Не забувайте підписуватися на YouTube канал, на Telegram канал. Всім гарного дня! І не забувайте, гарний день — це вдень, і вечір, і вночі, і зранку, і в обід.